Наталія Шевель. Для щастя треба часом уміти пробачати. Скільки можна ніч зорити, зорепадом стежку гаптувати? Софія і на мить не зімкнула очей. Із зорепадом ночі надходить ранок. Незбагненно холодно, тому красень у білосніжному вбранні зникає з її уяви. Але чи зникне з думок? Їх надокучливих ніяк не можна прогнати. Ланцюжком минулих днів заповнено простір без нього. Так, попри все, вона повинна жити без нього. Олександр так легко зрадив. Ті 2 роки зустрічей, а вона йому так вірила. Сльози змінює впевненість, уся її душа кричить: «Поверни мені любов!» Але то тільки сон. Тепер її таку вистраждану не повернути. Розуміє, що кохання забрав із собою назавжди, лишивши тільки тавро. Тепер воно втрачене, скільки літ, вистраждане, вічне. Софія розмірковує і одружитися обіцяв, та що поробиш, коли підвернулася інша. Тепер він із нею. Кажуть, що й одружується. Правда, коли перестав зустрічатися зі мною, то спочатку пішов до Ніни, а потім привабила його подружка її Ліда. А тепер, бачте, одружуються вони. Як же швидко все в нього, і півроку не минуло. Софія не могла зрозуміти, як так, адже з нею він був не один рік, прикро, гірко дівчині. Кращі роки життя провела з таким благовірним. І з часом почала трішки заспокоюватися. Було таке враження, що в серці обривалися струни. Повільно, тихо, одна за одною, здавалося, вона відпустила, хоч так хотілося кричати від болю «Не пробачу, поверни мені любов, будь зі мною». Для Софії почалося нове життя, без Олександра. Про нього намагалася й не згадувати, розуміла, немає вороття. Обірвала напружені думки разом з отими надірваними сердечними струнами. Раз і назавжди. Так тоді вважала, але чи справді обірвала? Так сталося, що недовго було подружнє життя Олександра. Розлучилися молоді, дітей не мали, то й розійшлися, як у морі кораблі. Коли Софія почула новину, в серці зринула надія, а раптом можна знову щось почати. А ще зрозуміла, попри те, що так негарно з нею вчинив, вона готова дати Сашкові ще один шанс.
Серденько дівоче ніби відчувало, щось має статися, бо одного вечора Софія побачила, Олександр чекає на неї. Нікому не відомо, що тоді говорили одне одному раніше закохані, а може, й не переставали вони любити, бо знову почали зустрічатися, а невдовзі й одружилися. З того села, де проживав Олександр і куди приїздила Софія до бабусі, пара виїхала. Стала разом жити в райцентрі, звідки родом дівчина. Як і в кожній сім'ї, народилися діти, уже дорослі вони. Ось так повернулася до Софії колишня її любов, про яку вона, можливо, потайки завжди мріяла. Відтоді минули десятки років. Ця історія нам показує, що судиться, те не згубиться. Видно, лише Софія судилася Олександру, лише їй він повернув любов, бо стільки мав дівчат, навіть пробував будувати сім'ю, а бачите, щастя знайшов із тією, яка була прописана йому долею.